Всім привіт! З вами я, Каріна, і сьогодні я знімаю своє відео зі своєю сестрою. Її звати Крістіна, і вона була в попередньому відео, там, де ми малювали макіяж з закритими очима. І сьогодні я знімаю тег під назвою «Хто із нас?». І ми починаємо. От на бумажці написано це питання, а тут на бумажках написано Каріна і Крістіна. І ми починаємо. В кого більший гардероб? І цей. Хто любить краситися? Хто любить проводити день з друзями? Далі, далі, далі. Хто перший вийде замуж?
Як судьба покаже.
Да. Хто із нас екстремал? Ми двоє. Хто більше їздив на море? Хто довше збирається? Бачите, да. Далі, хто краще вчиться? Хто більше любить маленьких дітей? Хто більше любить тваринок? В кого більше украшений? У нас двоїх почти одинаково украшения.
Комусь може ще купити, хтось може віддати.
Да. Да. Хто любить робити селфі? Конечно же, это я. Хто кожного дня красить ногті?
Конечно же, Каріна.
Каріна, да, это я. У кого більші губи? Хто колекціонує старі копійки? Это Кристина. У кого є бутилка My Bottle?
У меня есть бутылка на батл. У кого більше суконь? У мене якось без разницы.
Все равно, что украшение.
Хто вміє гарно малювати? Це Крістіна. Тому що вона ходить на художню школу і вот такое чудо. Да. І вона зараз вам покаже одну з картин, яку вона сама намалювала. Це вот така от класна картина. Вона її сама намалювала. Дуже прикольно, мені дуже подобається. Коротше, дуже прикольно. І якщо вам сподобалося це відео, ставте пальці вверх і підписуйтеся на мій канал. Пока!